Вшанувати пам'ять закатованих жертв до Освенцима прибули 300 вцілілих в'язнів концтабору. Наймолодшим трохи більше 70 років. Їхнє дитинство минуло за колючим дротом, поруч із бараками та газовими камерами. Рівно 70 років тому Червона армія звільнила з полону в'язнів комплексу таборів Освенцим-Біркенау. Радянських солдатів там зустріли 7 тисяч бранців, з них 130 дітей. Сьогодні колишні діти повернулися до концтабору, більшість уперше.
Я приїхала, щоби сказати «ні» війні, адже війна – це найгірше, що може статися із людством. У мене вкрали дитинство, і я не хочу, щоб війна відібрала дитинство в інших дітей. Ніхто не міг повірити, що люди працювали у багні, що тих, хто не міг працювати, вбивали, що тіла лежали купами. Коли я тут опинилася, то побачила все на власні очі. Після війни я 50 років не могла сюди повернутися, бо у мене перед очима стояли в'язні тіла димарі крематоріїв.
Колишні в'язні поклали вінки до стіни смерті, навпроти якої нацисти розстрілювали жертв. Проте страшні спогади не зламали духу вцілілих.
Я вже давно не тримаю зла.
I gave up anger a long time ago. I am not, because you're not going to accomplish anything.
Чому? Бо цим нічого не досягнеш, краще бути добрим.
Концтабір в Освенцимі діяв упродовж 5 років. За цей час там загинуло щонайменше 1 мільйон 200 тисяч людей, із них понад мільйон – євреї. Відтак у світовій історії концтабір став символом нацистського геноциду проти євреїв, Голокосту, внаслідок якого загинуло 6 мільйонів людей. Вранці у Берліні президент Німеччини закликав парламентарів пам'ятати, що усвідомлення злочину Голокосту, зокрема пам'ять про Освенцим, обов'язкова складова ідентичності сучасних німців.
Голокост – особлива частина історії Німеччини.
Existiert auch eine tiefe und unauslöschliche Gewissheit.
Тут, у Німеччині, з будинків, повз які ми щодня проходимо, були депортовані євреї.
Aus diesem Erinnern ergibt sich ein Auftrag.
Тут планувалося і організовувалось їхнє винищення. Саме тут жахіття минулого ближче, а відповідальність за сьогодення та майбуття більша, ніж деінде.
Er sagt uns: Schützt und bewahrt die Mitmenschlichkeit.
Із Берліна Йоахім Ґаук вже прибув до Освенцима. Тут він разом із лідерами Франції, Австрії та українським президентом бере участь у жалобній церемонії біля воріт смерті. Мирослава Пеца, 5 канал.